Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Чи вдома пан господар?
Чи дозвольте колядувати вас і вашу родину із Різдвом Христовим Привітати?
Добрий день.
Дозволяємо.
Зайнялася ясна зірка, ясна з-під вечірка, засвітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші привітання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Сьогодні, панове, новина явила, що бачив незвідане диво.
Що за диво нам явило, чи то, може, дніє, що за ясність над вертепом так рано зоріє? То не дніє, не зоріє, ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світлий вогень.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу. Її, праведні, прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила Діва сина. В Віфлеємі на ясині, в яслах дивних, в житі сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній цім боці планети зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони й втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, авжеж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не Дамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.
По всьому світу стала новина. Діва Марія сина зродила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина.
Геть з дороги розступіться, царю Іроду вклоніться.
Що за шум? Я хочу знати. Ану в шию їх всіх гнати. Що за банда тут зібралась? Проти мене збунтувалась?
Не знаю, мій пане, сказали ж мені, що в твоєму царстві зародився цар неба й землі.
В моєму царстві цар, я тут цар над царями, і тримаю всіх під своїми ногами. Над усіма владно руку простягаю, кого схочу, смертю скраю. Як скажу, так і буде, нікого не боюся. Хто мене розсердить, кривдою помщуся. Чому я нічого не знаю, де зродився Христос цар, неба і землі володар?
Написано в книзі тій, що пан Всесвіту й землі в Віфлеємі народився, трошки сіна притрусився. Святий Йосип і Божа Мати, бережіть свого дитяти.
Воїни, мале дитя в яснині мусите знайти ще нині. До 3 літ дітей рубайте і мого сина не минайте.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я косою всіх скошу та до Ірода спішу.
Ой, як з дідькової діжі, щось болить, пече і ріже, в очах мені почерніло, серце, серце заболіло.
Ха, ви хочете до неба, а вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове, не баріться, панове. Всіх кайданами змикаю, в пекло вилами впихаю, бо ви є народ негідний і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову не зважають і батьків не поважають. За ці збитки і капості я всім зламаю кості.
Геть, чортятко, на дно ада, вже скінчилась твоя влада. Любов, щастя і добро принесло усім Різдво. Веселімося й співаймо, царя Бога вихваляймо.
Хай у домі любов буде, хай шанують діти, живуть в мірі й любові на многії літа.
Куті смачної, Щасливого Різдва і на весь рік добра!
коляди гучної.
Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається!
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насущий, всяка пашниця, щоб добро плило в стайні коморі, хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається!
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Я хотів би вам побажати в новому 25-му році, перш за все, величезного велетенського вам здоров'я, удачі, везіння, всіх вам земних благ і саме основне — це довгожданої великої перемоги. Всіх вам благ і слава Україні!
Героям слава!
А вам спасибі.
Дякую вам за гостинність.
Дуже велике спасибі вам за привітання. Ви молодці, діти.
Дякуємо вам.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.